Артем Повалій – переселенець з Миролюбівки, що на Херсонщині. Його рідне селище було під російською окупацією понад півроку. Весь цей час чоловік був там, бо, каже, займався волонтерством, допомагав військовим Зе Ес У. Після звільнення Миролюбівки, розповідає, росіяни продовжували постійно обстрілювати населений пункт, тому чоловік вимушений був поїхати до Кривого Рогу. Виїжджаючи, потрапив під ворожий обстріл, отримав осколкове поранення у спину.
Ми як виїжджали, е, нас з сусіднього села танчики обстрілювали. Ви якби вже подумали, все, не, до, не долетить. І воно поруч упало і зацепило малость. Сюди приїхав, тут, тут движуха. І воно якби і удивительно, що там стрілять, а тут движуха. А з другої сторони вже розумієш, я- якщо не движення, ти можеш скотитися в прірву.
Зараз Артем уже півтора тижні живе у хостелі для переселенців у Кривому Розі та продовжує займатися волонтерством. Також їздить у рідне селище, ремонтує свій розбитий російськими снарядами будинок. Планує повертатися додому, адже після того, як Зе Ес У вибили росіян з правого берега Херсонщини, там, каже, стало безпечно. Два тижні жила у хостелі й Віталіна з двома дітьми.
Нам видали харчові набори, нам видали одяг. Ми виїжджали з маленькими рюкзачками. Для життя тут є все. Ці, за ці два тижні, от чому добре, що два тижні, за два тижні можна вирішити багато своїх проблем, тому що, ну, не болить голова, куди тобі, тобі повертатися, де тобі ночувати, де спати, і можна залишити дітей. Сюди трапляєш як до сім'ї.
Зараз Віталіна орендувала житло, а до хостелу приходить, аби попрати речі, бо у її квартирі немає пральної машини. Проживання в хостелі для В П О безкоштовне. Тут можна перебувати до двох тижнів. У хостелі тринадцять кімнат, які розраховані на п'ятдесят дві людини. Також є дитяча кімната, пральня, кухня, кімната для роботи і відпочинку та безкоштовний секонд-хенд. При заселенні людям видають постільну білизну та рушники.
У нас кімнати по розраховані на чотири людини, там чотири ліжка. Ось, і до двох тижнів. Тобто це час, щоб людина приїхала, якщо в місто, вирішила якісь свої питання, знайти житло. У нас не палять, не зловживають алкогольними напоями. Тобто ми, ну, ми попереджаємо про це. Ми розуміємо, що в нас можуть залишатися люди як і похилого віку, так і з дітьми. Людина, яка поселяється, вона може користуватися всім, що на території хостела.
Загалом у хостелі за два місяці його роботи вже зупинялись сорок п'ять переселенців. Більшість з них з Херсонської та Миколаївської областей.
Ми одразу, вірячи в перемогу України, закладали сюди не тільки таку благодійну е, соціальну складову для переселенців, для людей, які не мають житла, але одразу маючи на меті створення мистецьких резиденцій. І навіть ми його використовували буквально на цих вихідних. Ми робили Навчальну тренінгову школу для активістів, для громадських діячів з Нововоронцовської, Зеленодольської О Т Г. І люди могли протягом трьох днів, п'ятниця, субота, неділя, тут вчити, ночувати, харчуватися.
Тут також видають гуманітарну допомогу для переселенців. За місяць, за словами Романа Морозова, роздали близько десяти тисяч наборів. Зареєструватися у хостелі можна за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.